Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, скільки бджоли приносять меду в вулик. У цієї сім'ї ще рої не вилітали. Забрав я три дошки. Ось так зараз бджолами наповнений вулик. Я так думаю, скоро на днях має вилітати рій звідси. А ті слоєчки я їм поставив вже 2 місяці, і вони там нічого не приносять того меду. Наче їм тут не подобається в тих слоєчках мід носити. А вони собі так тут ходять для приколу, якась іграшка для них, я так поняв. Перша рамка бокова. Як ви бачите, трошки є меду запечатаного, який решти не запечатаний, це є нектар, недостиглий мід. Цього меду ще не треба його забирати. Друга рамка бокова. Як ви бачите, тут вони вже більше запечатали меду. Верхня біла частина — це є мід, нижня частина — це є де не запечатаний, це є нектар. От. Якщо ви його візьмете, його заберете і собі його заберете його собі його на зберігання, то він вас не буде зберігав, він скисне. Треба чекати, щоб бджоли запечатали хоч до нижньої рамки. Так, зараз показую вам третю рамку. Тако виглядає, запечатано і нектар. Щось дуже вони пізно той мід носять. Вже якого числа сьогодні? 26 травня. Я ще не робив ні одної качки меду. Думаю, коли то почати качати. Чекаю, поки запечатають. Так, четверта рамка бокова. Бачу таку історію. На долині трутні. Такі трошечки подовгасті, як бачите, жовті такі штучки. Це трутнівський розплід. І тут на горі мід. То, що є, то вони будуть їли оце все. Тому що це вони будуть годували трутнів, бджоли. Так я зрозумів, що мені меду вони не густо принесли. Зараз будемо дивитися далі. Так, на оцій рамці, як ви бачите, тут є мід запечатаний, і перга запечатана, і запечатаний розплід бджіл. Так, на горі мід білий запечатаний. Тут жовта така перга. Тут є розплід. Тут ще є білий розплід не запечатаний.
В таких ячейках, бачите, такі малесенькі бджоли білі. Вони зараз той мід згори їм дадуть їсти. Оцей, що на горі буде. Ця рамка, це їм лишаю на зиму, тому що тут їхні будуть харчі. Буде перга і мід. Вони то збирають і потім їдять в зимі. Пергу вони збирають з цвіту пилка. Ось так. Так, цю рамку теж я їм лишаю на зиму, щоб вони їли. Тут є перга запечатана і трохи меду на горі запечатаного. Ось такий нектар ще є. Білий, в тих лунках. І бджоли теж хочуть знімати, вони сюди сідають мені аж на телефон. Своїх. То оці такі малесенькі бджоли, то є дівчата. А от, зараз вам покажу. Оцей такий великий, це є трутень. Він меду не збирає, він просто запліднює тих дівчат. І той, що мід приносять ті бджоли, дівчата, то він його їсть. А таких трутнів є в вулику багато. А потім осени, вже коли підходить зима, вони, бджоли, виганяють тих трутнів з вулика, тому що вони їм користі вже не приносять. Їм роботу трутні свої зробили, запліднили бджілок і хватає далі. А тут вже меду ноль запечатаного. Бачите, трошечки крайнього боку. Трошки перги запечатаної, трошки є розплоду бджіл, трутнів і трошки нектару. Пару крапель принесли. Ось тут. Це буде, вони нанесли цього нектару, що вони зараз тут не запечатують. Тут буде розплід або трутнів, або бджіл, або матку поміняють. Цей мід, на якому є розплід, це все з'їдять бджоли. Ви не думайте, що я його заберу. Я заберу тільки приблизно десь дві рамки. Ну, мінімум три. Що тут ся робить? Тут є розплід бджіл. Ось такий. Трошечки вищий розплід трутнів. Тих огромних бджіл.
Так, тут така ситуація. Є розплід, меду, сказати, ноль. Трохи кусок є язика, кого вони зробили. Там на долині є вулику більший. Чим далі, тим меду ноль. От там отакий кружечок, вони роблять нову матку, новий рій. Розплід бджіл ось такий. Гарний. Є матка. Де та матка була? Вже десь сховалась. Так, і є ще що? Бджоли. Так, ще ся лишило три рамки вам показати. Ось такий отут є розплід на рамці. То буде бджоли. Щось вони роятися цього року не тягнуть, ця сім'я. Щось матки не виджу, що вони нову роблять. Видів тільки дві тих лунки, два мішочки. Ще випхав одну рамку. Так, ось такий виглядає кусок, що чіплений коло рамки, це є язик. Його бажано удалити звідси. Ось так він виглядає. Ще хочу вам сказати, бджіл багато, а меду мало. Тому що, я так думаю, щось вони не працюють. Бо так зараз нічого не сіють, майже нічого так не цвіте. Що цвіте? Базник цвіте, та ще щось може цвіте. Ось такий базник, я його називаю базник. Є такі люди, що думають, що люди мають бджоли, то вони всі заробляють на тому меді, великі гроші заробляють. Як ви бачите, це не так. То треба, в мене вулики стоять, може, хто там возить десь, де близько ріпак зацвів, де близько соняшник. Там вони, може, мають, я за них не можу вам сказати, що вони там мають. А в мене ось така ситуація.
Думаю, що я дві рамки заберу десь через тиждень або через два. Потім не знаю, що буде вже ближче до осені, скільки вони там меду нанесуть, скільки їм треба буде лишити, чи щось заберу, чи не заберу нічого, чи ще буде щось сіяли хтось, чи нічого не буде сіяли поля. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.